Как в стране с коррупцией бороться? На этой неделе даже на специальном форуме решали. Разговор, конечно, не очень новый, но по-прежнему актуальный, увы. Собрание оказалось невероятно пестрым. Свои рецепты предлагали и гражданские активисты, и депутаты, и команда Михаила Саакашвили в полном составе, и бывшие силовики, вот в том числе экс-глава эс бэ у Валентин Наливайченко. После отставки он решил остаться в политике и как раз на борьбе с коррупцией сконцентрировался. С ним прямо сейчас и поговорим. Валентин Александрович, вечер добрый. А вот не кажется ли вам, что разговоров о коррупции много, реальных дел мало? Как вы оцениваете борьбу с коррупцией в этом году?
Треба казати відверто, в плані боротьби з корупцією результатів немає. За ґратами не опинився ані з попередньої корумпованої, вкрай корумпованої влади жоден з високопосадовців, ані з цієї влади. Тому мій висновок, що корупція цього року перемогла. Єдине, що я все ж таки з оптимізмом дивлюся в наступний рік і переконаний, що в наступному році все ж таки ми маємо різко і чітко сказати, що ця влада не тільки не спромоглася подолати корупцію, але й, власне, має піти. Мають відбутися позачергові парламентські вибори, і цей парламент або ті сили в парламенті, які проголосували і ввійшли в корупційну змову щодо держбюджету на шістнадцятий рік, мають бути, понести за це політичну відповідальність. Ті, до речі, фракції, ті сили, які знайшли мужність і зайняли рішучу позицію і не пішли на корупційну змову. Я маю на увазі і «Батьківщину», і «Самопоміч», і багато молодих депутатів, які є проєвропейськими. Це люди, власне, які, я думаю, переконані в тому, тобто і переконані в тому, що і вони розуміють, що насправді так далі продовжуватись не може. Має бути очищення, і очищення як політичним шляхом – це, безумовно, перевибори.
Пане Валентине, пане Валентине, я вас перерву. Ну дивіться, до виборів ще далеко, але змінювати країну вже зараз треба. Ну давайте будемо відверто про це говорити.
Що е, треба і відверто говорити? Якщо говорити про боротьбу з корупцією, вже в Лондоні нема нерухомості, яка ще може бути проданою або вільною, оскільки саме за рахунок вкрадених звідси грошей в нашому бюджеті, в наших підприємств, власне, і живе корупція. Тому це перший дуже важливий, але неприємний залишок цієї корупційної системи влади, яка існує. Друге – це офшорні схеми, це ті рахунки, це ті офшорні компанії, на які до цього часу продовжують викрадати гроші з України і депутати-бізнесмени, і міністри-бізнесмени, і всі, хто під прикриттям влади продовжує розкрадати державу. Ціна питання в цьому році більше десяти мільярдів. Більше десяти мільярдів доларів викрали. Це співмірно з бюджетом всієї або фондом всієї заробітної плати базових галузей економіки України. Це величезна національна загроза. Вона не подолана.
Ну, добре, зрозуміло. С Валентином Наливайченко мы о масштабах коррупции говорили. Спасибо, что присоединились.